Особливістю вступної кампанії 2016 року є те, що абітурієнти мають подавати документи у виші виключно через електронну базу. Вже в перші дні її роботи траплялось багато збоїв, адже кількість абітурієнтів, які хочуть якомога швидше зареєструватись, дуже велика. Тому сервер зависає. Така подача документів мала б спростити життя абітурієнтам і роботу приймальним комісіям. Проте вийшло усе навпаки.
Цього року тільки зобов'язали всіх першокурсників на денну форму подавати електронну, крім тільки тих, які мають пільги. Комп'ютери включені, готові, абітурієнти сидять, готові подавати документи, а пише, немає зв'язку із сайтом.
Тобто це не спростило роботу приймальної комісії?
Ні, наші технічні секретарі кажуть, що вони вручну скоріше би прийняли всіх в паперовому варіанті, чим електронні.
За перші 3 дні до Тернопільського національного педуніверситету подали близько тисячі заяв на вступ. У минулому році за цей час їх було у 3 рази більше. Кажуть, така кількість вступників через збої у системі. У абітурієнтів враження від цьогорічної подачі документів також не найкращі. Багато із них самі не можуть розібратись у системі подачі заяв на участь у конкурсному відборі. Тож за допомогою звертаються до громадських приймальних комісій, які діють при університетах.
Ми займаємося суто електронними формами, але до нас приходять студенти з додатками, з атестатами і з сертифікатами ЗНО. Ми їм допомагаємо зробити скан-копію сертифікату, точніше додатку до атестата. Ми їх завантажуємо, ми створюємо особистий кабінет, пізніше яким студенти вже можуть користуватися і слідкувати за тим, куди вони вступили, рейтинг, чи їхня заява прийнята. Тобто вони вже тоді самі володіють інформацією.
У подачі заяв до ВНЗ кажуть, як кому повезе. Хтось може годину чекати, поки подасть документи і зареєструватись в електронній базі, а хтось 10 хвилин.
Електронна подача, вона набагато простіша. Тут набагато менше документів і процес набагато швидший. Але в зв'язку з тим, що сервер постійно висне, тому що він перезавантажений, у нас виникає дуже багато проблем і це займає дуже багато часу для того, аби зареєструвати людину. Дуже багато людей, вони не проінформовані, як ним користуватися, тому вони приходять сюди. Відповідно, черги в нас є. Але це не проблема, а проблема в тому, що, от бачите самі, він просто не працює. І в нас йде година, півтора на те, аби зареєструвати одну людину. Іноді за 10 хвилин справляємося. Це залежить від того, як пощастить.
Це ускладнило через те, що сайт не може витримати стільки інформації, він просто завис і не можемо подати документи. Півгодини в кабінеті і від 9 години в самому університеті.
Погані, швидше би подали паперовим, і все було нормально. Дуже довго чекати.
Ті, хто пробували подати документи з дому, також роботою сервера не задоволені. Проте цього разу не через те, що не вдається заповнити заяви, а через те, що не впевнені, чи подали їх взагалі. Адже перевірити їх стан через постійне перевантаження серверу не можуть. Найбільше хвилюються ті, у кого з 20 липня починаються вступні випробування в університетах, творчі конкурси та співбесіди. Кажуть, часу залишилось мало, а заяви на вступ ще не подали.
Стикнулася зараз з електронною системою вступу. Мої враження різко негативні, тому що 3 дня сиджу перед комп'ютером монітору і просто обновляю сторінку по півдня, і вона просто висне. Ну, тобто, і особливо в мене, коли я подаю на журналістику, у мене вступ я можу подати лише до 20 числа, інші абітурієнти до 27-го. Ну, часу в мене не так аж багато. 3 дня пройшло, сервер висне, і подалі такі документи, ну, неможливо подати. Ще який казус, що заповнила повністю всю заявку і знизу там, ну, натиснула «подати заяву». Воно прокрутило, але відповіді, чи воно прийняло заявку, чи воно не прийняло заявку, немає. Думала, прийде на вечір, ну, нічого не прийшло, і в кінці кінців не знаю, чи прийшла заявка, не прийшла.